Вітаю, вельми шановні пані та панове. Е, Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Сьогодні розглянемо е, на прикладі е, сьогоднішньої ночі і попереднього дня національні особливості українців і московитів. Так, ну не більше, не менше, тому що тут ну, ну, все ж воно розкривається на конкретних подіях. Хто б там який дурень не говорив про, про, про один народ і, і, і там і все останнє. Ну, факти ж то річ вперта, і вони говорять зовсім про інше. Я пам'ятаю, коли у нас в армії та почали відбуватися в караулі там всілякі ексцеси, то полковник, скажімо так, щирий московіт, але не дурний, так, викликав там начальника штаба і сказав: ти що, дурак? Став караул хохлов, понимаешь? Это совсем другие люди. Они понапивались, понимаешь, там стрельбу устроили и так далее и тому подобное. Хохлов став в караул. От, от. Так що і тоді некоторые не зовсім дурні московити розуміли різницю між українцями і московитами. Ну, а зараз нам от сьогоднішня ніч я спостерігав із вікна <laughs> своєї квартири оцей весь зорепад, який відбувався над Києвом, коли збивали все підряд, шахедів, кінжалів, які Путін розказував всьому світі, що їх збити не можна, ви чуєте? Оце те саме, що, що один народ, українці і московити, це брехня для них притаманна, все збили. Шахеди, там якісь орлани летіли, там е, кінжали летіли, там е, і, і, із е, морів летіли ці морського базування. Там, там, ну, ну, все летіло, що в них є. І все те, що аналогів нет, і сто відсотків було збито. В той час, як у Московії, у брянських лісах відбувалися цікаві дуже події, коли вони збили, власне, чотири літальних апарати, два <laughs> своїх же, своїх же вертольоти, збили фронтовий бомбардувальник, збили е, <laughs> винищувач, збили шахед навіть, ви чуєте? Свій шахед, який летів на Україну. То це те, про що говорив той полковник. Що зовсім інші люди отам сидять у П П О Московії, московити, і в протиповітряній обороні України. Зовсім інші люди, інша ментальність, інша генетика і так далі. Тому українці збили сто відсотків аналогов нет. Я дивився, як це відбувалося над Києвом. Так, о третій годині ночі. Там протягом буквально п'яти якихось хвилин це все було збито, хоча воно летіло з усіх боків. Розумієте, які підлі ці один народ, настільки підлюча нація, яка спеціально з усіх боків запустила, щоб... Ну куди ж вони запустили? Вони ж запустили не на військові об'єкти. Вони на голови нам запустили людей, які сплять, на дітей і все, щоб потім вискакувати на, у Москві і в, в Санкт-Петербурзі, і в інших містах на балкони і кричать: «Убили восемь дітей, хохлов, ура, ура, ура!» Оце такі люди. Ні, ну їх людьми назвати не можна, звичайно. Ця нація не має права на існування. Тому що я вже казав, що це, говоря по-русски, це исчадие ада. Так. І поки вони будуть існувати, всьому людству, я підкреслюю, не тільки українцям, всьому людству життя не буде. І це мають запам'ятати, прийняти до дії всі європейці, і американці, і китайці, до речі, і індуси, і всі останні. Тому що це чисте зло, яке спрямовано просто навіть на шкоду собі, аби зробити зло іншим. І собі в тому числі. Так. І оце, оця ніч і попередня, вони абсолютно чітко для того, в кого є розум, мінімальний хоча б розум є в голові, вони показали, яка відміна, чим відрізняються українці від московитів.
Ну що ж, нам треба усвідомити це українцям, усвідомити те, на що ми здатні, що ми дали світу пісню «Хліб і крила». Усвідомити це. Так, усвідомити власну місію на політичній карті світу, виконати її, а далі перетворитися в одну з найбільших потуг нашої планети, спрямованої на добро. Здоров'я і удачі українцям і нашої перемоги.